Його відданість справедливості та свободі формувалася упродовж усього життя від зіткнень у Придністров'ї, кавказьких війн до повномасштабного російського вторгнення. Валерій Пальчик – письменник, журналіст, воїн, який власним прикладом довів, що вірність батьківщині має вагоме значення. Про людину слова та честі дивімося далі.
Людина, яка не зрадить власним принципам ні за яких обставин. Його життя сповнене боротьби не заради слави чи нагород, а заради справедливості та свободи. Валерій Пальчик, родом з Полтави, очолював тамтешню організацію УНСО в 1991-1999 роках.
Перебував в спілці незалежної української молоді, потім був одним із організаторів УНСО Української народної самооборони. Ну а далі, якщо коротко, <laughs> понеслося, далі пішла зброя. У 92-му році в Придністров'я поїхав, в 93-му Грузія. Потім в переривах між цим, ну, займалися напівполітикою, тобто, ну, ставили теми, хотіли, щоб Україна була українською, і цим займалися. Були, проводили вишколи. Ми тоді ще розуміли, що війна рано чи пізно станеться.
Далі був Майдан. Від перших днів Валерій був активним учасником Революції Гідності.
Ось ми тут знаходимося, в тих самих профспілках був, коли горіли все, від першого до останнього дня був поранений двічі в січні і в лютому. Ну, а потім уже стандартно АТО, так зване, і потім уже повномасштабка, як називають, куди я, ну, теж, як завжди, прийшов добровільно.
З початком російсько-української війни чоловік одразу став на захист країни в лавах АТО. Там, в боях під Маріуполем, дістав поранення, переніс кілька операцій. Втім, після повномасштабного російського вторгнення знову без вагань захищав державу зі зброєю в руках.
Моя мотивація проста, як і в перші рази. Багато людей, наприклад, пішли на війну, тому що там в 14-му році, для кого в 14-му, для кого лише в 22-му році Путін напав. Я зізнаюся чесно, ФОП – це важко сказати, ФОП – це боязнь, я їх не боюся. Я москалю-ненависник, тому що я спочатку чомусь їх не сприймав і, ну, розумів, що вони до нас як до людей не ставляться. Ну, загарбницька політика, вивчав історію, ну, з дитинства я історією займався, дуже цікавився, що рано чи пізно це станеться.
Досвід, здобутий на війнах, Валерій переніс на сторінки власних книг. Перша, присвячена війні в Придністров'ї, вона вийшла під назвою «УНСО. Перший посвист куль». Друга «Дружба, скріплена кров'ю» розповідає про участь українських добровольців в конфліктах у Грузії.
Особливості цих книг, що першої, що другої, в тому, що це не тільки мої спогади, я зібрав всі наявні спогади, до кого міг дотягнутися хлопців, які брали безпосередню участь, тобто погляд там об'єктивний на все це, що було, теж збирав документальні матеріали, багато фотографій.
Зразком нескореності, відданості Україні для письменника став Тарас Шевченко. Каже, саме він був уособленням справжнього борця за свободу і прикладом національного духу.
Тому що з цього почалося, от чому я став, можливо, такий, який є по світогляду, дякуючи Шевченку. Наприклад, мені було років 14, це ще ж радянське видання, все, ну, в батька, в діда, в баби читав. І почав задавати собі питання, ну, навіть підлітком все, почав відчувати на рівні генетики, думаю, ну, щось не так. Пишеться одне, а в коментарях радянських інше. Ну і далі якось пішло-поїхало, більше, тобто, можна сказати, Тарас Шевченко зробив мене вояком і українським націоналістом.
Валерій Пальчик мріє видати ще декілька книжок. Своїми планами на майбутнє він поділився під час літературно-мистецької зустрічі «Контекст. Війна» в межах 7-го міжнародного форуму Центральної та Східної Європи «Віа Карпатія 2024» за сприяння Міжнародного фонду відродження та Українського інституту книги.